Чи думали ви колись, що ваші менеджери зливають ліди? Продають? Ну, продають, але не дуже. Весь час проводимо зібрання, на них не вдається до кінця про все домовитися, та я відчуваю, що мене не всі чують та розуміють, думає власник. Відтоді, ладно, нехай працюють, щось там продають, давай, там треба щось налагодити. І буває таке, що ви відчуваєте експертність, ви такі офігенні, ви так все круто робите, а вас не знають. Починаєте думати, мабуть, вам потрібна якась система. Сьогодні у відео ми розберемо чіткий алгоритм створення такої системи. Перш ніж я почну розповідати, як це все налагодити, слід для себе зрозуміти, що те, що вам говорять менеджери або будь-які люди, які розповідають, чому у них не вийшло, вони трохи обманюють. Адже мозок спотворює те, що пам'ятає. Тобто, якщо менеджер, який вчора вів переговори і розказує, що клієнт купить, або розказує, чому не купив, менеджер загубить деталі, частина з яких іноді буває дуже важлива. Будемо чесними з собою. Ось менеджери та ваші керівники, як би вони не намагалися, вони будуть упускати деталі. Тому перше, щоб не уникнути, для цього може бути корисним рентген запису, так звана флюорограма, тобто дзвінок перевести в текст і дивитися факти. Нема часу аналізувати, найміть відділ контролю якості, а потім можна тривало розбиратись, чому менеджери не звертають уваги на їх зворотній зв'язок. Як розібратись з менеджером, чому клієнт не купив? Ви можете запитати менеджера так, що за клієнт і на якому моменті почав знижуватися інтерес. Тобто нас цікавить потрібний фактаж, а не думка про факти. А так, на планерках чи розборах ви зустрілися і кажете про все, тільки не про факти. Ви згадуєте факти, але деякі деталі випускаєте. Гірка правда. Або ви відкрили комерційну пропозицію, дивитеся такі. Ну нормально. Так, треба, щоб маркетолог його там підшаманив, а насправді справа в іншому. Друге, що важливо знати, ви або ваші менеджери не довиявили потреби клієнта, за яку він готовий реально платити. Щоб виявити цю потребу, можна взяти рентген-запис дзвінка, проаналізувати пофразово, і ваш менеджер не зможе сперечатися. Так, це робота, але ця система і повинна працювати з фактами. Якщо ви склали скрипт, ви щось там придумали в офісі чи сидячи вдома, це теорія. Або консультант такий каже, ну ось треба робити так. Але він жодної угоди не закрив у вашому бізнесі. Він не може знати заздалегідь, що у вас працює. Як перевірити експерта у продажах? Спитайте, як потрібно продавати. І він такий, продавати потрібно так, так, так. Він переніс на папір, змусив менеджерів навчатись, і всі ці показники вони мотивують, але чомусь конверсія мала та ліди зливаються. Буває у вас таке? Це тому, що інформація взята з якогось досвіду, з чиїсь світлої голови. А звідки потрібно брати інформацію? З фактів. Тобто третім кроком Беремо слухавку, даємо телефон чи приїжджаємо на зустріч клієнту і кажемо: давай, дзвони, продавай. Він дзвонить, обробляє заявку, призначає зустріч, закриває угоду, з'являється факт. І це не просто доказ. Це ще потрібно розкласти по полицям, зробити з цього скрипт, сценарій і систему. Якщо ви особисто найкращий продавець компанії, ви там продаєте вже 20 років чи 10, тоді можна оцифрувати особисто ваш досвід. Але це інше завдання. Що саме вам потрібно? Чи то оцифрувати ваш досвід, чи то попросити консультанта закрити угоду, чи написати 3 скрипти і тестувати, який підходить. Це різні підходи. А якщо цікаво знати, який підходить саме вам, напишіть мені про це у Instagram або Telegram, і на зустрічі ви особисто перевірите, чи вміє експерт продавати, або буде розказувати, що йому потрібно умовно там 2 місяці готуватись. Коли, наприклад, ви знайшли факти, ви показали менеджеру, де і як він помилився, і ви довели йому в моменті. А так просто доводимете на словах, і він в це не повірить. Як довести? Подзвонити та показати. Показати запис, показати знову ж таки залізобетонні факти, інакше менеджер буде робити, як робив раніше. Крок четвертий. Проконсультуйте, пройдіть покроково разом із менеджерами шлях дзвінка. Тому що, наприклад, ви маєте високий авторитет, і менеджери вас слухають із відкритим ротом, тому що ви давно цим займаєтеся. Вони слухають, а потім йдуть і роблять по-своєму. Чому? З тієї ж причини, коли хтось не вміє танцювати, приходить на танці, йому показують рухи, він ці рухи робить, але тіло не може відтворити правильного руху. Немає навичок. Відповідно, те, що менеджер вам кивнув, при всьому бажанні він це не зможе зробити. Тобто потрібен тренер з танців, який буде стежити за кожним їхнім рухом. І тут у менеджера зазвичай заперечення. Вони кажуть, ну, треба просто практикуватися, не заважайте мені продавати, я продаватиму. Потрібно зробити 100-200 дзвінків, щоб закрити угоду. Так ось ці 100-200 разів ми б'ємося головою об стіну, намагаємось заговорити клієнта, або ми все ж таки тренуємося, і кожен рух у нас гарний. І це у нас не просто якийсь гарний танець чи мистецтво, це методика, яка закриває угоду. Коли це закінчиться? Ніколи. Тому що якщо ви досягли конверсію 10%, ви на 100 дзвінків робите умовно 10 продажів, ви захочете 15, потім ви захочете 20. З'являться нові продукти, ви захочете допродавати і постійно скрипт розширювати. Хто у вас за це відповідає? Ніхто? Ось і тому конверсії нема. Залишається тільки тиснути та пинати менеджерів, і це вже буде Пінокіо, а не той, хто закриває угоду.
Якщо ви хочете написати книгу продажу, написати всі регламенти, її просто мало хто буде читати. Менеджери просто будуть ознайомлюватися, а після нічого не зрозуміють. Чому? Тому що людина, коли слухає, засвоює приблизно 20%. Ви це знали? Ось, наприклад, що я вам сказав 1 хвилину 10 секунд тому. Так, ми не все пам'ятаємо. Потрібна система, в якій засвоюватимуть 50-80%. А як це зробити? Виміряти, де ви зараз знаходитесь. Скільки у вас зараз засвоюють? Коли я приходжу до відділу продажу, я даю сторінку якусь А4, роздаю менеджерам, кажу через там 15 хвилин, розкажіть, що ви зрозуміли те, що там написано. Я дивлюся, хто що зрозумів. Говорю, ось у вас середня температура по лікарні 15% засвоювання. Це те, з чого можна починати. Мета ставимо 30%, тобто множимо на 2. Коли мене запитують, яка конверсія у продаж хороша, яка конверсія у засвоєння, рахуйте точно вашу конверсію, множте на 2 і починаємо працювати. Досягнемо, потім ще раз помножимо на 1,5. Відповідно, підсумовуючи, що важливо, ще раз. Рентген записів, особистий приклад, розкласти на методику, довести менеджеру фактами, пройти разом із менеджерами цей шлях і все це перекласти на папір. Те, що перекладено на папір, знову відтренувати, перевірити і це повторювати нескінченно. Інакше хай буде текучість кадрів, тому що менеджер, який невміло продає, вигорає через помилки в комунікації, бо бере клієнта харизмою, енергією, а цей ресурс не є нескінченним. Що ж робити, щоб щось змінилося у вашому житті продажу за найкоротший час? Є три варіанти. Перше, можна залишати все як є, ну хай продають. Варіант другий. Можна дивитись навчальні ролики на тому ж Ютубі, як мої, або на інших платформах, що займе у вас забагато вашого часу. Або третій варіант. Вже прямо зараз записатися на консультацію до мене, де ми покроково розберемо, які у вас є задачі, проблеми і як їх вирішити. І головне – це мінімальна кількість часу та максимальна кількість корисної інформації, яку ви ризикуєте шукати роками через спроби та помилки. Тож чекаю вашого запису на зустріч у мене в Інстаграм або в Телеграм. Контакти в описі під відео.